Я хочу, по-перше, щоб наші режисери, продюсери знімали страх, бо раніше працювали багато на, на московита, бо там з гро- з грошима було зав'язано, боялись українською мовою. Допоки я до вас звертаюсь, українські творчі митці, допоки ви не допетраєте, що треба знімати українською мовою, про українських людей нічого не буде. Е, і хорошого, путнього, і дійсно для України. От будете працювати на чужого дядю, а свого дасьбі будете мати. А з приводу кіно, яке воно має бути, воно мусить обов'язково нести характер український, піднімати єство, ментальність, стосунки, взаємодію. І не тільки оцю чорноту, я просто втомився, як режисери знімають, а, а що ми знімаємо, аби щось творчо реалізуватись, давайте чорноту. Я розумію, що є вбивство, я розумію, що трагедія. Ну таке вже знімають і оголених дітей, і як жінки, і на зашморг, і все цього не можна. Зробіть поетичне кіно на кшталт, тільки це ж не те, що по... Поетичне кіно, у деяких, я з деякими режисерами спілкувався, це просто жах. Ну, поетичне кіно – це ж поезія, це взагалі це образно, все правильно. Оце і є наше ментальне, наше єство, оте кіно, там, де є сутність людей, поезія. Тому що, от бачите, я от виконую коли свої ці словоспіви, вони багато образності. Українська нація така, що вона через образи втілює. І треба знімати якісь соціально-побутові речі, а про стосунки, про сім'ї, про відбудову. Таке мені хочеться дивитись. Світле щось. Безумовно, треба торкатися а, якісь і військової драми, та і про біль оце говорити. Тільки не в формі такій, що взяли, роздягнули, розстріляли, пало біля стінки, калюжа крові. Ну цього вже навалом. Треба працювати з матеріями, що людина переживає в цей момент. Да? Історії ці, наскільки, що вони колихали, що в них знову ж таки була людяність, людяність. Оце велике мистецтво. А не оце так взяли, відзняли чорноту якусь. Ну там кінофестиваль якийсь там прийняв за рахунок того, тому що подумали, ага, ну в Україні, да, давайте, давайте пожаліємо, пожуримо сльозу, і то це лже сльоза. Ніхто нікому. М-м. Це коли почнуть, ви, ой, ви такі нещасні, ви ні, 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 ні. Показувати треба більш самодостатніх людей. І в цій війні я дуже знаю багато людей, які прагнуть до перемоги, прагнуть до освітлення. На цьому, до речі, ми стоїмо. Ви походіть, подивіться ж по цих волонтерах, і ви ж причетні теж, як в'яжуть оці мотанки різні, які діточки витинають різ, різної форми, жовто-блакитні чи, прапор, чи прапорці, чи стяги роблять, які славені, славень, як співає маленька дитинка якась. Оце от. Отаке треба знімати, щоб піднімався дух, енергія. Оце мусить бути, бути наше кіно, щоб туди було вкладено пружини добра, людяності. От, що добро має кулаки, серйозно, філософічні потрібні нам, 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 нам кінокартини. А оцю чорноту, і, і, і щоб, щоб деякі наші, е, як вони себе називають, сучасники, митці все багато що плагіюють, запозичують у інших країн. Ну так не можна, треба своє робити. Так, камера, вона одна для всіх.
Є бренд, є назва камери, та, є технології, є монтажний, так би мовити, стіл, да, є програми для монтажу в носіях. Але от як відзняти, взяти який кіносценарій написати, це дуже велике. Я чекаю хороших кіносценарій, я чекаю від митців, що ви вже нарешті спалахнетеся і до вас там до Петра, що треба Україну знімати, щоб була пружина хороша, щоб була серединка, і єство, і архаїчність піднімати України, навіть через сучасність, навіть через сучасні е, матерії, але щоб було та пра-пра-пра вервечка.